Усім привіт ще раз, шановне панство.
У нас сьогодні на відеоогляду стану мотоцикл Honda NC700X. І це саме модифікація в нас на механіки. Тому що там у нас завжди автомат, автомат, автомат. Тут у нас механіка, дуже багато допів. І це, мабуть, саме тихий глушник тюнений, який я чув. Тобто він реально працює, от я навіть зразу просто покажу вам. Як штатний. Ну, трішки-трішки, може, гучніше, басістій. А тут у нас по тюнінгу, тут що у нас тільки не стоїть тут. Протитуманні фари оці великі.
Вони, до речі, це оригінал.
LED. Класні.
ОМ.
Дуги безпеки правильні.
ОМ.
Оці от вітрозахист допит, оце, оце.
ОМ.
Оце, осе. П'юїх скло, от це п'юїх. Підігрів гріпсів, три оригінальних кофра.
Підігрів ОМ.
Так, вон. ОМ. Все ОМ.
Зафіксовано.
Ну, вихлоп.
Вихлоп. Ще я коли кайфую від того, коли оригінальні туманки, як на тому BMW, що ми перед цим знімали.
Ну, кнопочка.
Це от як воно вмикається, як ця кнопочка виглядає.
Та ні, ну воно коли воно таке оригінальне, воно оригінальне. Воно все так. Вони і грібці оці, коли ставлять тюніни, вони ж такі сардельки, ну, не дуже зручно. А коли все воно оригінальне, то воно все класне. Так.
До речі, на комбінованому ABS.
Да, на комбінованій АБС, тому що ці мотоцикли бувають без АБС взагалі. Пильнички, от бачу, що в нас вже трішки підтріскані, але саме пера просто в ідеальному стані. Ну, вироботки тут нема. Ну, я не бачу тут, щоб якась була вироботка. Тут все. Ну, я думаю, що по відео навіть буде воно видно.
Є ось невеличка подряпинка на колесному диску.
Так, є.
Ну, погнали.
Погнали, але я отак от дивлюся, ну бачу, що є от така, от, це, мабуть, коли везли, як, може, як притертість, чи як. Ні, це навіть не притертість, це просто воно як підполіровано. Тобто це все матове, а тут воно таке, ну воно навіть, якщо чесно, особо то і не видно його. Тут все супер.
Кришки ці всі ціленькі, все ціленьке, тут ціленьке, тут дзеркала ціленькі.
Всі наклеєчки, все як треба. Просто все як нове надування. Так, дзеркала у нас оригінал.
Оригінал. Вон ще доп грузики, оце не оригінал. Сидіння теж Дайтона, не оригінал.
Але це який тюнінг?
Ну, це Дайтона.
Це топовий тюнінг.
Ну так.
Це одразу, коли бачиш, що цей напис, вимикається мозок.
Це в тебе.
Ну, до речі, багато хто плюється на оригінальні сидіння, тут цієї проблеми вже немає. Тут точно не сповзаєш нікуди, все зручно, все класно. Тому що що? Тому що це Дайтона.
Made in Japan.
З дебакілером.
Та ні, ну він дуже тихий.
Все як треба.
Тихий-тихий вихлоп.
Задній гальмівний диск, он, бачите, поршеньок, як новенький на супорті. Кофри. Кофри треба показати. Зараз хвилинку вимкну.
17 259 кілометрів пробігу. Можна зразу показати пробіг, може.
Угу.
Поки не забули.
Так от. Ці ключики. Дістанеш? Кнопочки. Бомба. Ну, розвертай. А, ще й, до речі, і центральна підставка.
І ще є отакий розширювач підніжки бокової.
Є.
Ну тут так само, я не бачу, а ні, вже побачив такий маленький нюансик. Отут от я бачу, є такі цяточки.
Ну, тиску.
І от бачу.
Угу. Ну, то також то ж доставка.
Угу. Ну да, тут все ціле.
То не падіння.
Кофрик. Ланцюг з зірками без питань. Бомбіно. 1,92 м зріст. Туманки що рентген.
Ну, все показав.
А відкатись, будь ласка, трішки назад, я хочу туманки показати. Як світять. Ага. Звертайтесь.